Треба, звісно, методично руйнувати економіку путінської Росії, наполегливо це робити. При цьому, знаєте, не зважати на такі парадні марші, які лунають з Москви. Це імітація щастя. Імітація щастя, якого насправді не існує. Тиснуть їх санкції і дуже сильно. Слухайте, росіяни вже почали бомбардувати власні міста. Це щодо рівня і стану російської армії. Несанкціонований сход боєприпаса. Та це картинка до того, що відбувається в тій галузі, в яку росіяни інтенсивно інвестують впродовж десятиліть. І це цілковита брехня про те, що заборона імпорту розвиває економічні можливості окупантів. Нічого вона не розвиває. Мікрочіпи російського виробництва, це, знаєте, це такі слова оксюморони. Знаєте, що таке оксюморони? Це слова протилежні за значенням. Наприклад, живий труп. Так ось, швидше за все, російська економіка без отримання західних технологій і грошей, це труп, поки що живий. Але треба працювати над тим, щоб знищити путінський режим економічно. На зв'язку з нами зараз Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Пане Іване, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, пане Дмитре, вітаю наших глядачів YouTube і радіослухачів.
З того, що ми зараз бачимо, можливо, така синергія, додаткові рішення, які посилять санкції проти Російської Федерації. Йдеться про те, що Сполучені Штати Америки та євроатлантичні партнери зараз обговорюють ідею заборону експорту до Росії. Про це, зокрема, повідомляє агенція Bloomberg. А чим це буде відрізнятися від нині діючих санкцій?
Ви знаєте, по-перше, торгівельного ембарго проти Росії поки що не запроваджували. Так, є обмеження, але та ідея, яка зараз обговорюється, полягає в тому, що буде створено лише незначний виняток з загального списку товарів, які можна буде постачати до Росії. Що війде до цього, власне, скажімо так, маленького, до речі, списку, тобто очікується, що він буде невеликий, це будуть насамперед ліки, тому що все ж таки ми живемо в гуманістичному світі, принаймні більшість цього світу є гуманістичною, там лише Росія щось не дуже хоче бути частиною цього цивілізованого світу. І ще певні продукти харчування. Все. Всі інші товари хочуть заборонити, тому що зараз так, є заборона певних технологій, певних товарів подвійного призначення, тобто більше заборона того, що має якесь відношення до військової сфери. А хочуть заборонити, як я зазначив, майже все. Тобто ця ідея є, вона, до речі, не нова, тому що я нагадаю, що з перших днів війни, повномасштабної війни, коли всі побачили ці жахіття, особливо після того, як Україна звільнила Київську область, і Чернігівську, і Сумську, і частину Житомирської, всі побачили жахіття, які коїлись на території, які контролювали росіяни, то виникло бажання у світі взагалі, як то кажуть, випиляти Росію зі світової економіки. І тоді навіть була пропозиція, нагадаю, виключити Росію з світової організації торгівлі. Єдине, що ця пропозиція не була реалізована, тому що проблема сучасного світу, який формувався після Другої світової війни, що ніхто не очікував на те, що буде наступна подібна війна, і треба буде якусь країну виключати з міжнародних інституцій. Адже всі інституції створювались так, щоб до них уходило набагато більше країн, а те, як виключати ці країни, якось не було прийнято таке рішення, тому навіть в Європейському Союзі країна може піти лише якщо вона того прагне. А так, щоб Європейський Союз міг виключити країну через те, що її політика не відповідає європейським цінностям, такий механізм, на жаль, не передбачений. І ми зараз це, до речі, спостерігаємо на прикладі однієї країни Європейського Союзу, яка все частіше виглядає так, нібито є 26, а є оця одна країна. Тому оця проблема, як...
Чорна ворона, чорна ворона. Не хочу її білою називати. Чорна ворона.
Так. Чорна ворона, погоджуюсь, але повертаючись до Росії, проблема дійсно, що це рішення, воно ще рік тому назріло, що, знаєте, а чи можна з нею мати нормальні стосунки? Знаєте, ще до початку повномасштабної війни, десь роки 3 тому, колишній головний економіст Національного банку України Ігор Анатолійович Шумило, він сказав дуже класну річ. Він сказав, що, знаєте, дуже важко розмовляти про торгівлю з тим, хто хоче тебе вбити. Натякаючи на те, що коли хтось каже, ось торгівля з Росією скоротилась, там є проблема в торгівлі з Росією, він каже, слухайте, як ви торгуєте з тим, хто хоче вас вбити. І ось зараз світ все більше сприймає цю логіку, що дуже важко мати нормальні торгівельні стосунки з країною, яка хоче підірвати світовий устрій, який базований на принципі домінування права.
Але цікаво, що навіть ось цей приклад, про який ви говорите, що не можна виключити з Світової організації торгівлі, взагалі з міжнародних інституцій країну, яка вбиває людей, руйнує інфраструктуру і взагалі розв'язала війну на континенті в Європі, так? І це теж ілюстрація до того, що ми живемо в дуже такому гуманістичному, як ви сказали, світі. Навіть українці, яких намагаються вбити, продовжують жити в гуманістичному світі. Те, що в Росії працюють світові фармацевтичні компанії, це саме і І пояснюється цим гуманізмом, так, по відношенню до громадян Російської Федерації.
Абсолютно так, тому що, знаєте, все ще гуманізм присутній, все ще кажуть, ну як же, ну як ми можемо позбавити Росію ліків, це ж будуть страждати люди. Тобто, знаєте, ну тут психологічний бар'єр. Я і в вашому ефірі згадував свою бесіду в ефірі одного американського телеканалу Альхура з колишнім представником Сполучених Штатів Америки по Україні паном Куртом Волкером. І тоді була дискусія з приводу заборони на використання американської зброї по території Росії. І тоді пан Волкер сказав дуже класну річ, що, ви знаєте, я не розумію цієї заборони. Я вважаю, що Україна може робити все, що необхідно для захисту своєї території, виключно з використанням американської зброї по території Російської Федерації. І коли ведуча йому сказала, що тоді ж будуть жертви серед мирного населення в Росії, була шикарна відповідь. Він каже, що на війні не буває без жертв. Якщо вам щось не подобається, не треба було починати. Росія почала цю війну, і росіяни повинні бути готові до того, що на них полетять і ракети, і дрони, і все, що дають Україні, просто тому, що вони порушили ці правила, і як порушник правил вони повинні відповідати. Вони як країна, тому що вони не спинили своє керівництво, яке фактично зробило їх заручниками цієї ситуації.
Знаєте, я вам розповім коротенько такий епізод. Я цікавився виробництвом холодної зброї і зайшов на російські ресурси, поцікавитися, що там відбувається. Там історія наступна. Вони говорять відкритим текстом про те, що якісних сортів сталі у них вже немає. Вже немає. Ну, тобто це от орієнтація на російський ринок, і вони пояснюють, чому брак продукції відбувається. Мовляв, використовують старі запаси для цього. І дивлячись на цю картинку, я зрозумів, що санкції таки луплять дуже здорово, тому що якісні сорти сталі, які в Росії не виробляються, стали для них вже предметом контрабанди. Ну, тобто намагаються якось завозити в Росію, але в обмежених кількостях і ризикуючи при цьому компаніями третіх країн, які також можуть потрапити під санкції. Скажіть, як зміниться картина, якщо цивілізований світ застосує торговельне ембарго проти Росії? Що в Росії залишиться від російської економіки?
Ну, <laughs> щось там буде, тому що, як то жартують, що ніколи не може бути так, щоб економіки не було. Інше питання, що це буде за економіка? Знаєте, я пригадую наш з вами ефір, вже, здається, річної давнини, коли ми жартували про те, що росіянам треба згадати, як проводити всі вихідні під своєю машиною, натякаючи на те, що ті автівки, які там будуть виробляти москвичі, це буде якраз моделі 70-х, 1980-х років, які постійно ламались, і треба було постійно щось там лагодити. І ось,
Знаєте, вибачте, що я переб'ю. Я думаю, що і ця картина вже для росіян буде надто радісною, тому що ось ті сорти металів, з яких нормальну автівку можна буде зробити, вже є достатньо дефіцитними на Росії.
Абсолютно, і на тому ж ефірі я згадую, що я цитував пана Мітьволя, колишній, здається, міністра екології Росії, який сказав фразу, що, знаєте, росіянам треба згадати, як їздити на конях, тому що все інше так чи інакше з імпортованих складових. І ось коли буде повне ембарго, то дійсно так може трапитись, що коні залишаться, де і то проблема, тому що корм для коней він також імпортується. Тому що в Росії імпортозаміщення воно на папері. Тому що імпортозаміщення в Росії – це коли на чіп, зроблений в Тайвані, кліпили наліпку, що воно зроблено в Росії, хоча технологічно воно зроблено саме в іншій країні, і це по багатьом товарам. От знаєте, ви на початку ефіру згадували ситуацію в Білгороді. Я не виключаю, що чому воно трапилось, тому що росіяни вирішили на свої бомби доліпити якісь крильця, зробити свій аналог JDAMS, але оскільки якість тих крилець, які вони наліпили, вона, м'яко кажучи, не дуже, то ці бомби замість того, щоб полетіти туди, коли вони їх направляли, а скоріш за все це було місто Харків, вони впали там, відкіля їх направляли, тобто впали на Білгород. І там, до речі, не одна, а дві бомби. І як сьогодні писав мер Белгорода, здається, 3000 людей евакували з цього міста, просто тому, що ця друга бомба, вона не розірвалася, і всі хвилюються, що якщо вона розірветься, то там з, скажімо так, з 17 будинками багатоповерховими будуть проблеми. Тобто, чому це трапляється? Тому що ті деталі і якість тих деталей, яка в Росії є, вона вже настільки погана, що навіть військова сфера, яка найбільш фінансована, мабуть, після пропаганди російської, навіть на неї не вистачає гарних товарів, і ось трапляються такі казуси, і вони не поодинокі були, і що найголовніше, не поодинокі будуть.
Є такий фактор, є фактор часу. Нам, звісно, потрібно, щоб ці руйнівні процеси для російської економіки розвивалися стрімко. Чому? Тому що росіяни намагаються закумулювати зараз певну кількість озброєнь. Нам відомо, що їхній комплекс, який продукує зброю, завантажений, що намагаються виробляти додаткові запаси ракет. До речі, ми от буквально сьогодні говорили про те, що тактику ворога треба знати. Так? Тактикою ворога цілком ймовірно буде наступне, що зібравши достатній запас ракет, вони не припинять ракетні обстріли, ось ці хвилі ракетних обстрілів України, і знову продовжать бити по критичній інфраструктурі. І в цьому зв'язку нам потрібно, щоб ці економічні заходи також розвивалися достатньо стрімко і швидко приймалися, щоб зменшити можливості для російської економіки виробляти зброю в будь-яких її проявах. От від відновлення старих танків до виробництва крилатих ракет. Як ви думаєте, наскільки швидко цивілізований світ може піти далі і насправді запроваджувати ембарго, торговельне ембарго проти Росії?
Ну, на жаль, не так швидко, як нам би того хотілося. Тим не менш, знаєте, ось я дивлюсь елементарно на, наприклад, такі країни, як Кіпр, яка з однієї сторони є складовою Європейського Союзу, з іншої ця країна, вона якось не дуже поспішала запроваджувати обмеження щодо Росії, принаймні в фінансовій сфері. І лише зараз ми кажемо про те, що головний банк цієї країни, Bank of Cyprus, починає запроваджувати певні санкції. Далі, ну окей, якщо це ЄС, то інша країна – це Об'єднані Арабські Емірати. Історія про те, що другий банк цієї країни, банк із Дубаю, що важливо, він почав повідомлювати своїх клієнтів про те, що будуть проблеми з використанням інвестиційних рахунків, і певний прибуток, який буде йти на ці рахунки, він буде заморожений і до, скажімо так, до оновлення інформації. Тобто, про що це свідчить? Про те, що країни, чим більше триває ця війна, тим країни стають рішучішими у санкціях проти Росії. Тому коли Росія каже, що час грає на них, насправді ні. Час якраз грає проти Росії, тому що все більше країн, які на початку війни думали, що окей, якось ця війна швидко мине і буде бізнес as usual. Розуміють, що ця війна швидко не мине, і розуміють, що краще бути не з Росією, і не нейтральними, як, наприклад, Об'єднані Арабські Емірати, а можливо навіть проти Росії. І ось ці обмеження торгівельні, я думаю, що якщо не там місяць-два, то через декілька місяців вони дійсно будуть. Просто тому, що це бажання якось вирішити з Росією питання, воно все більше і більше нарощується, особливо, коли Росія постійно каже про ядерну зброю. Бо коли Росія згадує ядерну зброю, вона дратує не лише країни, називаємо так, колективного Заходу, але й країни, знову ж таки, умовно, колективного Сходу. Бо ані Туреччина, ані Індія, ані Китай, вони не задоволені тим, що Росія чомусь згадує про ядерну зброю. І ми бачили, як тільки Росія заявила, що ми даємо там ядерну зброю Республіці Білорусь, а її президент самопроголошений цієї країни, а також його пропагандист Азарьонок заявили, що у нас є ядерна зброя, одразу посол Китаю в ЄС заявив, що, ви знаєте, а фрази про дружбу з Росією – це лише слова. І ніякої конкретики в цьому немає. Це дуже гарна відповідь була Китаю про те, що його дратують подібні речі, і якщо Росія буде і далі грати з цією ядерною зброєю і заявами про неї, ну, вона отримає Китай в списку тих країн, які будуть запроваджувати санкції проти неї.
Ну,
Недовго, недовго залишилось.
але ми не можемо з вами виключати, що китайські дипломати певною еквілібристикою словесною займаються. Як ви оцінюєте на сьогодні економічну співпрацю між Росією і Китаєм з усвідомленням того, що Китай не підтримує санкції, запроваджені проти Росії?
Китай не може підтримувати ці санкції. Чому? Тому що все ж таки Китай позиціонує себе як одну з двох Global Powers, тобто одна Сполучені Штати Америки, інша Китай. І Китай, звісно, не може бути поруч з Сполученими Штатами Америки. Але для Китаю важливо отримувати від Росії ресурси, насамперед вуглеводні, а далі ліс, можливо, певну руду, алмази. Тобто для Китаю Росія – це важливий сировинний придаток. І саме це пояснює тісні, ну, верніше не те, щоб тісні, ті економічні зв'язки, які Китай має з Росією. З точки зору отримання технологій, тут Росія навряд чи щось може запропонувати Китаю. Китай свої технології Росії навряд чи буде продавати, тому що насамперед вони потрібні самому Китаю. Плюс для Китаю також важливо бути з тим, з ким, як то кажуть, більш вигідніше бути тим, хто приносить прибуток. І тут ми дивимося, куди саме Китай продає свої товари. І в товарообігу Китаю Сполучені Штати Америки і ЄС на провідних позиціях, а частка Росії десь приблизно 2%. І Китай це бачить, і Китай розуміє, що якщо це торгівельне ембарго проти Росії буде запроваджено, а складовою, принаймні та з тих витоків інформаційних, що ми чуємо про це, гіпотетичне поки що можливо, торгівельне ембарго, будуть ці санкції проти країн, які будуть щось перепродавати Росії. Тобто Китай розуміє, що врешті-решт він може опинитися поруч з Росією і його обмежить можливості отримувати важливі для його економіки технології. Бо Китай став економічним монстром значною мірою завдяки тому, що він вступив в Світову організацію торгівлі, про яку я згадував на початку 2001 році, і завдяки цьому експорт цієї країни з 266 мільярдів у 2001 збільшився до 3,2 трильйонів доларів у 2021. Тобто для розуміння того, як Китай виграв від цієї ситуації. І для них, звісно, не бажано мати погані стосунки з США і ЄС. І вони розуміють, що їх поставлять перед вибором, вони не хочуть стояти перед цим вибором, але у разі, якщо дійсно їх поставлять, то, скоріш за все, вони не будуть з Росією. Тому економічна співпраця Китаю і Росії – це насамперед отримання тих ресурсів, що Росія може дати Китаю, а ось щось інше навряд чи Китай захоче їм давати.
Для росіян це традиційно, вони назовні що вони продають? Вони продають сировину, вони продають вуглеводні, продають нафту і газ, обсяги цих продажів скорочуються, ну практично вони втрачають європейський ринок, один з найкращих, найбільших і найплатоспроможніших в світі, безсумнівно. І серед цієї традиційного російського експорту це завжди була зброя. От завжди була зброя. Росія продавала, Радянський Союз продавав, потім Росія продавала зброю. З повідомлень, які я на сьогодні бачу, наприклад, традиційний партнер Росії в плані збройних контрактів Індія суттєво скорочує обсяги закупівель зброї, і це зрозуміло.
Тому що, ну, по-перше, індійці не можуть не бачити катастрофи російської армії в Україні, не можуть не бачити спалену російську техніку, а не можуть не бачити крейсер «Москва», на борту якого були корабельні аналоги комплексів С-400, які пропустили щонайменше дві українські ракети, які потопили цей крейсер. Ну і не можуть не бачити залишки російських Су-35 на українській землі. Звісно, що військові експерти все це відстежують. Так? Що ви скажете про перспективи цього російського ВПК стосовно продажу зброї? І це така, знаєте, це така контроверсійне питання, тому що, з одного боку, чим більше росіяни продадуть якимось іншим країнам своєї зброї, тим менше її залишиться у них для атаки на Україну. Так? Але з іншого боку, як реагує світ на цю війну, та, з точки зору закупівлі російської зброї? Що вам відомо?
Ну, дійсно, ця війна, вона насамперед стала дуже поганою рекламою для російської зброї. Тому що всі побачили на полі битви російської зброї і розуміють, що вона далеко не така гарна, як росіяни описують. Що стосується Індії, там же ще є проблема в тому, що Росія не може поставити, здається, літаки, які вона обіцяла Індії, саме тому, що комплектуючі до цих літаків вони купували, власне, на Заході. І ці комплектуючі зараз вони отримати не можуть. А свої комплектуючі, явно якість їх не дуже. І от знову ж таки, повертаючись до двох бомб, які впали на Білгород, це якраз демонстрація того, що російські замінники, вони, м'яко кажучи, не дуже. Або взагалі не дуже. Індія це також бачить. І коли розмовляють про те, що там у Росії купувати якусь зброю, то всі ті, хто робили це раніше, зараз задумуються над тим, а чи вона настільки ефективна, бо щось оці вже 15 там скоро місяців війни, вони якби ну, не дуже, так сказати, дають гарну рекламу цьому російському озброєнню. Плюс щодо Індії, треба розуміти, що Індія – це країна, яка так чи інакше може опинитись у конфлікті з іншою країною з населенням у понад мільярд, це Китай.
Країну, яку Індія щойно буквально випередила за кількістю населення.
Населення, так. Тобто там є, по одним джерелам вже випередила, по іншим трохи пізніше це зробить, але в цьому році. Тобто Індія це прекрасно розуміє, Індія також, прораховуючи ситуацію наперед, думає, що так, а у разі гіпотетичного конфлікту, а хто буде її союзники? А союзниками можуть бути якраз так звані п'ять сестер англосакси, тобто Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Канада, а також Австралія, Нова Зеландія, а також ще одна країна Японія. І ось тому формується отакий собі альянс оцих англосаксів плюс Японія і Індія, І якщо Індія бачить себе в цьому альянсі, то відповідно вона повинна мати з цими країнами спільні підходи у відносинах до інших країн світу. І тут насамперед зараз всі думають про Росію. І ми бачимо кроки Індії. І спочатку там було, що не можуть танкери заходити старше, ніж 25 років, а це танкери, якими лише, ну, переважно Росія користувалась. Там ще по валюті обмеження. Тобто ми бачимо, що Індія, вона не дуже то налаштована на поглиблення співпраці Росії, радше вона зараз думає про те, як би її обмежувати. І це,
Іване, скажіть, будь ласка, коротко зараз про те, чи в принципі можна порівнювати дію санкцій на російську економіку з тим, що відбувається з Іраном?
знаєте, про відмінність у тому, що Іран, він більше звик жити під санкціями. Росія, вона не звикла жити під санкціями. Хтось колись сказав, що Росія – це все ж таки в голові це європейська країна. І наскільки Іран зміг адаптуватись до того життя, навряд чи Росія зможе адаптуватись, принаймні еліта цієї країни. А якщо еліта, ну вона і вже виїжджає з Росії, і ота інформація про те, що 26 разів було збільшено виток капіталу з Росії в третьому кварталі минулого року, це демонстрація того, що люди, у кого є гроші, вони прагнуть ці гроші тримати не в Росії. Тобто, якщо еліта покидає Росію, а картина Ірану – це натяк на те, що краще покинути, тому що якщо економіка Росії буде на тому ж рівні, що Ірану, це буде означати принаймні те, що там медична галузь не дуже буде розвинута, інші сфери, і це, звісно, Росії, принаймні еліті Росії не потрібно. Тому мені здається, що насамперед російська еліта не готова до Іран 2.0, скажімо так, життя. І тому, коли Іран, вірніше Росія каже, ну Іран живе під санкціями, ми будемо, я не думаю, що вони готові. Більше того, ті чиновники, які це кажуть, вони також навряд чи до цього готові. І, знаєте, ось ми казали там про імпортозаміщення. Я думаю, найкращий приклад – це картинка, коли Путін каже про імпортозаміщення у мікрофон, на якому великими літерами написано «Бош».
Я згадую іншу картинку, коли Путін інспектував автомобільне виробництво, і у нього в руках залишилася ручка від дверцят машини. Це теж було красиво. Та. Знаєте, Іване, я думаю, що Росія сама дала відповідь на те, чи є вона європейською країною. Вони створили доктрину власної цивілізаційної окремішності. Та? Тобто вони, по суті, сказали, що ми не Європа. Але я думаю, що вони і не Азія. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, з нами був на зв'язку. Дякую, Іване. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.